Всіх рада вітати у новому відео. Сьогодні огляд з вашої любимої мережі Sinsay. Так полюбилася ця мережа українцям. Можна придбати дешево класний одяг, це польська мережа. Ось таке пальто в новинках, його не було, тільки завезли багато новинок. Стібане, красиве, стильне, стягується в талії, на блискавці, на кнопочках. Тканина досить цупка, має такий чуть-чуть відлив в чорному кольорі, вісімсот дев'яносто дев'ять гривень. З капюшоном, стильне і є в бежевому кольорі. Мені у бежевому навіть ще більше сподобалося, є кишені бокові, воно середньої щільності, вісімсот дев'яносто гривень теж коштує. І можна підібрати стильні сумки-шопери, шкір-замінника, візуально дуже схоже на шкіру, вони досить місткі, мають додаткову верхню кишеню. Стібаються на таку магнітну кнопку чотириста п'ятдесят дев'ять гривень. І досить красиво підійде до цього пальто бежевого. Можна брати і йти шопитися. Також є в чорному кольорі, но мега стильна сумка. І, до речі, цей шкір-замінник на дотик досить теж схожий на шкіру, м'який, чотириста п'ятдесят дев'ять гривень і в сірому кольорі теж. Ви тільки погляньте, які красиві пальта і на знижці. шістсот сорок дев'ять гривень таке пальто на знижці, в довжині міді, з поясом, тепленьке. Має бокові кишені, двобортне, застібається на гудзики. Колір має відтінок блакитного, але такого холодного, з таким чуть-чуть сіруватим підтоном. Гудзики пришиті міцно, якісне пошиття, строчки такі рівнесенькі, з підкладкою, це поліестер. Біломолочний колір такої ж схожої моделі п'ятсот сімдесят дев'ять гривень. Колір красивий, такий як рю. Ще сподобалися такі жилетки, вони дуті, об'ємні, теплесні. Всередині на флісі, бежевий колір. І така жилетка коштує сімсот дев'яносто дев'ять гривень. Це вже з новинок, не на знижці поки що. Є ще чорна жилетка, подовжена і бежева іншої моделі. Верхні кишеньки, вона така чуть подовжена, буде тепліше, вона з капюшончиком шістсот дев'яносто дев'ять гривень. І є в бежевому кольорі така ж точна модель. І теж коштує шістсот дев'яносто дев'ять гривень.
Базове стильне пальто, класичне сімсот сорок дев'ять гривень, поліестер. Колір моко, таке чуть-чуть до бежевого, хоча відображається сіруватий колір. Ось такий відтінок з паском. І ще одне класне є пальто, теж з паском, застібається на кнопки, трішки довше і всього-навсього п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Тепленьке демісезонне пальто з підкладкою, можна носити без пояса, буде таке оверсайз чуть-чуть. От застібається на такі великі кнопки. Ще є у бежевому кольорі і ще дешевше чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Вау, які ціни, які знижки, яка хороша пропозиція в Сінсеї. Ви не знайдете в Reserved чи в Zara, чи в інших мережах, чи в Mango такої ціни. Це теж поліестер, є кишені. Ще з новинок є такі жилетки. Жилетки вже другий рік в моді, актуальні, вони такі більш класичні для ділового стилю. Ця жилетка коштує шістсот п'ятдесят дев'ять гривень, вона коштує навіть трішки дорожче, ніж пальто. Так що подумайте, чи варто вам пальто взяти, чи жилетку, але жилетка вам обов'язково теж потрібна, тому потрібно дочекатися знижечок. Хоча склад тут непоганий, поліестер, віскоза, еластан. Такі черевики, вони чуть-чуть високі, з еластичної тканини, з еластичного такого матеріалу. Черевики панчохи, ще кажуть, на тракторній підошві, дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. І сюди можна підібрати такі легінси, вони з екошкіри, еластичні, візуально нагадують шкіру натуральну, чотириста п'ятдесят дев'ять гривень, в поясі гумка, висока посадка. Вони би дуже гарно поєдналися з цими черевиками еластичними. Романтична сукня, вона така фривольна, ярусна, з оборками, об'ємні рукавчики. Це шифонова тканина в квіточку шістсот п'ятдесят дев'ять гривень. Має поясочок шкірзамінника чорний. Поясочок можна використати в інших речах, інших аутфітах ваших.
Ось який вигляд має ця сукня на моделі. Також потрібно не забувати про ваші ручки і придбати собі базові рукавички, такі з бантом, в чорному кольорі двісті шістдесят дев'ять гривень. Це поліестер з еластаном, вони середньої щільності. Є кремово-бежеві, теж дуже красиві, стильні, класичні, двісті дев'ятнадцять гривень. Мають такі з внутрішньої сторони, як велюр, буде тепленько. Ну і такі повсякденні рукавички, вони паровані, по дві пари. Ціна є сімдесят дев'ять гривень за дві пари, рижі сто дев'ятнадцять кремові за дві пари. І тут в комплекті є чорні і рижі сімдесят дев'ять гривень, це за дві пари. І є сіренькі з чорними теж сімдесят дев'ять гривень. Ну, сніжок не за горами, засипить снігом і тоді в нагоді стануть ось такі черевики боти шістсот п'ятдесят дев'ять гривень, це шкір-замінник, всередині хутро, досить виглядають теплими, зручними, ну і мега стильні, мега модні. Вау, які красиві черевики, вони високі, дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень на високій тракторній платформі, мають таку еластичну в рубчик вставку з такої, з такого текстилю. Візуально виглядає якби шкарпетки, видно. І це в стилі Timberland, досить схожий по моделях. вісімсот дев'яносто дев'ять гривень, такі черевики, теж висока підошва, рижий колір. От як Timberland, досить схожі, тільки чуть змінена модель самої платформи. А дома, взявши чашку кави, можна посидіти в такому теплому, подовженому домашньому худі, худі-халат шістсот дев'яносто дев'ять гривень. Руки можна запхати в кишені і погріти їх, натягнути капюшончик, запалити ароматичну свічку, яку можна придбати в Сінсеї, і попити гарячого чаю, почитати книжку, така теплесенька флісова річ. І взяти такі тапулі двісті шістдесят дев'ять гривень. Такий баранчик, вони такі кучеряві, стильні, милі, такі як з Інстаграм, як з Пінтерест. Сюди підійдуть до цієї піжамки. Тут е, низ, самі штани теж в такому кольорі, пісочно-бежевому, піжама верх трикотаж, а самі брючки, а, тканина шістсот дев'яносто дев'ять гривень, це сто відсотків бавовна, якість досить непогана, м'якесенькі, зручні і можна придбати зразу ось такі бежеві теж тапочки, які дуже підійдуть по кольоровій гамі.
двісті дев'ятнадцять гривень. Величезний асортимент футболок в Сінсеї, він завжди є. Досить часто ці футболочки попадають на знижку, їх можна буквально купити за копійки. На даний момент двісті шістдесят дев'ять гривень коштують футболки. Вибір дуже великий, сто відсотків бавовна. Скажу вам, що я беру футболки, навіть ходити по хаті за такі гроші, і я досить часто попадаю на розпродажі, ну якби я стараюся <laughs> прийти в час розпродажі і придбати собі буквально за копійки. Є білі базові, без всяких принтів, теж така ціна, чорні, білі, бежеві є, темно-сині, різні кольори є, так що на ваш смак. Зараз стильні такі легінзи з такими петлями знизу, як рейтузи, колись сказали, чотириста п'ятдесят дев'ять гривень, але це не вони. Поліамід легкий, це просто легінси без такого, без такої петлі знизу. Бачите, я хочу їх знайти. І знову я взяла без петлі, <laughs> це поліамід, поліестер. В них, до речі, холодно, триста тридцять дев'ять гривень, вони не на зиму, не на холод, вони ще більше ця тканина холодить. Базовий джемпер, він мереженої в'язки в білому кольорі, колір білосніжно-білий, такий сніговий колір, м'якенький, затишний, п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. І в складі поліестер, еластан і поліамід. Теж варто мати в гардеробі такі базові речі, як такий лонг, така кофтинка трикотажна, триста тридцять дев'ять гривень, акцентні милі гудзички. Це в рубчик трикотаж, поліестер, віскоза, еластан. Якість виглядає досить непогано, є ще в чорному кольорі. Подивіться, які милі гудзички. Ну і доповнити ваш аутфіт допоможуть всякі аксесуари по ціні дуже дешеві, дев'яносто гривень набір сережок, сто тридцять п'ять гривень набір сережок, ці дуже стильні, такі золотисті. Тут ще більше сережок, дев'яносто гривень. І вау, я тільки що побачила розкладку, вона збільшилася новорічну, різдвяну, різні форми для випічки є. Такі хатки, будиночки, сімдесят дев'ять гривень така силіконова форма. Пишіть рецепти, якщо ви знаєте хороших випічок, сто дев'ятнадцять гривень. Такий стакан сто дев'ятнадцять гривень, він є з червоним і зеленим обвідком.
Можна пити глінтвейн, тримати в руках зручно. Свічечки ароматичні, і ці свічечки так пахнуть приємно, п'ятдесят дев'ять гривень коштує цей набір. Цей набір в скляних таких ємностях, ялиночки сто сорок дев'ять гривень. І альбом. Не забувайте роздруковувати свої фотографії, тому що пам'ять про новорічні свята з родиною, з друзями роздруковані залишаться назавжди з вами. Поштова скринька дерев'яна, писати побажання і листи до Діда Мороза, до Санта-Клауса п'ятсот дев'ятнадцять гривень. Ще є така поштова скринька, але вона металева, виглядає більш якіснішою, шістсот п'ятдесят дев'ять гривень. І велика ароматична свічка в подарунковій коробці сто шістдесят дев'ять гривень. Ну і подивіться, скільки милих сотворінь. Гномики, дуже люблю цих потвор, цих симпатичних гномів. А шапки, які в них модні, як зараз якраз така мода на такий, на таку тканину п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Такі, така теді тканина, шубки дорослі, шапки. І тут гномики теж так одяглися, такі шапки, тому що вони стильні, модні гномики. двісті дев'ятнадцять гривень менші гномики. І є килимки. І хто знає, хто зображений на цьому килимку двісті дев'ятнадцять гривень, я впевнена, що ви не знаєте. А які симпатичні миші, і які в них вуса, а очі добрі-добрі. двісті шістдесят дев'ять гривень коштує така новорічна мишка. Свічка чері сто дев'ятнадцять гривень, приємний запах, я понюхала. І скатертина новорічна триста вісімдесят дев'ять гривень, поліестер. І як бачите, асортимент дуже великий, широкий. Я показувала в минулому відео Сінсею, стільки не було новорічних позицій. І я впевнена, що вони ще довезуть, тому що до Нового року ще ого-го-го, а вже скільки навезли. Тому навіть ще нема відчуття, ще навіть в повітрі не літає оцей новорічний запах, але магазини вже готуються, різні формочки, різні а, для чаю, наприклад, ситечко в формі зірки сто сорок дев'ять гривень, це метал.
Красива, стильна річ, яка корисна і має естетичний вигляд, це теж важливо. Подивіться, скільки товару в нашому Сінсеї. Є в чому вибрати, які красиві вінки, це натуральні шишки. Сподобалися дуже так, такі багаті, п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень, багато деталей. Є шкарпетка новорічна теж з гномиком, туди можна напихати багато подарунків для кожного окремо. І така шкарпетка коштує сто вісімдесят дев'ять гривень. Бажаю вам затишного дня, теплого вечора. Всім па-па і до зустрічі в нових відео.